Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні в нас барахолочка в неділю, о, але погодка мене не радує. О, вже зранку падав дощик. Зараз ми наближаємося до пана Віталія. Ось я вже підійшов до пана Віталія сюди. Ще людей тут ось не поприходили, бо воно щось зранку бризкало трошки. О. Я прийшов тут провідати товариша. <clears throat> Подивимося, що в нього тут є. Ось такі пода... на подарочки, такі в нього інтересні вироби. Він десь там щось, щось продає. Хороші шампура у нього є такі мощніші. Купа шампурів. У мене питають, шампура є. От, пожалуйста, вам шампура. Все є. О, а це щось таке. Ага, це такий маленький фуганочок, да, чи рубаночок. Тобто можна поставити сюди пилу. О, ось таке воно. Важкеньке, з моторчиком. Ну, для мелких таких речей можна працювати. Вдома поставити і такі реєчки. Наприклад, якщо ви пасічник, то це дуже хороша штука. Невеличка, робити рамки. Я в курсі діла, бо пасіка у батька була. О.
Я вибачаюсь, це я, я зараз секунду.
Сокирки.
Я подивлюся.
Поки, поки Віталій там зайнятий, то я тут, то я тут позаснімаю трошки. Я позаснімаю.
А ні, це ж моє.
О, дивіться, яка наковаленька. Це для часовщиків. Видно більше такого, хто займається. Ну, коротше, для ювелірних робіт манюсінька така. Якраз така наковаленька. Отакі тісочки. Це дуже так інтересно. І ось у нього є такі ще наковаленькі. Ну, теж такі для, для дрібних робіт.
Мне по барабану, китайцы.
О, для дрібних.
Она
Тут ось сюди токарного станочка така штука.
вышла, поэтому ну, что-то попроще. Ну, посмотришь, хорошо? Я тогда во вторник, среду буду.
Коліснички в нього тут, дверцята. О, о, вже були такі дверцята фігурні, вже хтось забрав. А ось ось ще в нього є такі. Чугун. Такі, а, вон ще багато всяких. Такі гарні, гарні. Ну, то інтересні, то вже, мабуть, старинні які-то. Тут є що.
У Володимира, як Галина казала, говорить, Боже, говорить, що ти ж на той блядь, і він такий.
Зараз не, не спішу, бо така погода, не знаю, чи розкладатися, то трошечки більше подивимося, що тут у нього є.
Да я тебя, і що, що ти? Да, Валера, лучше помовчи.
Цепів купа.
Серега нас знімає, ти тут матюкаєшся.
О, цепів купа.
Щось розказує.
О. Вон іще ось такі штучки є. Пробіжимося по верхах. Коловоротик такий. Аж, аж два.
Сергій Олексійович.
А, о, добрий день, бо думаю, зайнятий Віталій.
Ні, ну зайнятий з людьми треба.
Думаю, думаю, будем.
Ось, о- ось о, дивись, який є апарат. Глянь.
А, я, ага, о, а я сорок п'ятого року.
сорок п'ятого року.
Бачите, я з тої сторони знімав наковаленку маленьку, думаю, і щось не замітив.
Гер... Ну да.
От, пожалуйста, от такі, на чому наковальня стоїть. Вон навіть там щось у неї написано. А тут воно, звісно, не буде, але щось там є. Бірочка така, сорок п'ятого року. О, так що, а?
Сергій Олексійович, вон гантелі поуходили, свіже поприїжджали.
О, ось о. Люди спортом займаються.
Бачиш, оце я точив на тій неділі.
Ну, то кілограм, наверное, по двадцять, да? Так, ну, такі, такі гантелі є розборні.
Да. Ви, ви угадали.
Можете знімати, увеличувати собі, добавлять. А,
Сергій Олексійович, ось о точим ножі.
да. Ножі.
Да, на м'ясорубки, бо люди просять, поуходили.
А, ну да.
Поняв? Оце, оце от воно.
З водичкою.
Ні, так це як має бути.
Ну да. Такими мелкими наждачечками. Ну да, притирати надо, бо м'ясо теж тупиться.
Ну да. Ні.
І об сало ніж тупиться.
Ні, я тобі скажу, оці совдеповські ножі, оце о.
Ага.
Так це ж не. Вони трошки довше і, і шкурочки, і косточки, і все. Пере, пере, Це воно бабушка принесла їй вчора ножи поточив.
Ну да.
А це ось тьотя принесла ці.
Ой. Оце на м'ясорубку, каже, тільки ці решоточки підходять. Оце треба воно тільки що.
Ну да, там міленька то. Да, вони тупі, тупі, як валянок.
Це, це не то слово.
<laughs> Бо як гострий, так рукою трогаєш, чіпляє.
Це, це,
О. М.
це бабуся, я над нею шефство взяв.
Ага.
Наточив, чуєш, наточив їй шість ножів, а жінка, скільки оце коштує?
<coughs>
Я говорю, дайте двадцять гривень. Як? Я говорю, да мовчки. Ти пам'ятаєш, що мене точило, то було, воно диви.
Да. Воно.
Трохи-трохи проявляти починає.
Да. Так. <coughs> Вон сітка разна в Віталія, там латунна і якась біла. Короче, на різний смак. Такі рулончики, сітки. <coughs> Це. Оце біле, як воно називається, забувся.
А?
Оце як воно.
Ну, то капролон, фторопласт є.
А, фторопласт, от, да.
Фторопласт, капролон.
Да, ось такі є, от, бо люди другий раз шукають, дивіться, які шматки от. І, да, ебоніт, текстоліт.
Ебоніт, текстоліт, оргстекло, такі такі.
Да, короче, тут є у нього такі штуки. А це, наверное, дюраль, теж такі брусочки. О, интересно.
Ти сьогодні працювати думаєш чи ні? Чи, от...
Ну да, я ж думаю, сейчас.
чи це у тебе вже робота?
Не, буду працювати. От. <laughs>
Я ж, чуєш, настольних ламп трохи поуходило, пойди засними.
Да, сейчас піду.
Чуєш, я учора вісім, вісім ламп привіз.
Ого.
Ні, так на тій неділі ж позабирали трохи.
Да.
Так а що ти говориш, ого, у мене більше за все сімнадцять штук брали десь у Житомир на кафе. Там, щоб на кожному столику різні були.
А, от села, да.
Вони фотографували, хлопчина фотографувала, баришня там.
Ага.
І точечки такі, квадратики, оце, оце, оце. Все, вибрали.
А.
Ну, це років сім-вісім назад було.
Да.
Ну, вже на цьому базарі. Воно, дивись.
Да, воно ж со, со временем ви- вигиба, вигиба.
Ні, ну, ну, бабуся.
Да. Тільки вона перекрутила там м'ясо. О, у мене теж м'ясорубка є на всяк випадок. Електричною пользуюсь, але ця лежить.
Ні, а в мене.
Потому що
Та я, я ж бачу, що ти це саме там дітям котлети, да.
котлети. <laughs> Мою, да.
Да.
Вчора борщу наварив. О, дай таке. Так, підемо лампи, подивимося, що там в тебе є. Та й уже сон.
Ну, там, там на виході вже.
Да, уже сонце воно, вже зараз буде, буде нормально, да.
Ну і нормально.
О.
О, ось пленочка у Віталія теж другий раз питають, вас нема, нема. Ось, пожалуйста. Надо до Віталія буде направляти. Опять у нього ось купа таких ламп. Ну, теж вони всі такі старінні. От, ну. Це не, не новоділ. Може, яка і є, от, ну вони все-таки вже давні. Вже давні. І бачите, вже і сонечко виглянуло, припарює, ну хто я знає. Тут така обувочка новейшая, кросовочки. Йдемо до пана Дмитрія. О. Добрий день, пан Дмитрій. Він вже розіклався і жде, і жде покупців.
Везде покупці.
А що? Жде покупців, правильно. Потім немножечко перекус і потім опять работаємо. Я думаю, що дощ не буде. У нього, бачите, стільки всяких речей у нього всяких. От. Отак от. У нього ще є патефони, але він щось не приносить. От. О, щось не приносить, бо така погода, от, а може не викладає із-за такої погоди. У нього різні там є і патефони, і грамофони є. О, так що у нього є, але не все, не все вилажує по такій погоді. О, ну, поки бачите, що тут пусто. Пусто і коло мене теж не густо. Я вже прийшов до себе. О, відкрив. І зараз буду, мабуть, розкладатися. Буду розкладатися, бо пані Марина вже ось трошки щось викладає. Пані Єлена там, how do you do, girl? Ми вже на англійської, ми вже на англійському шаримо. Да, Єлена? Звичайно. <laughs> Так що то?
Слава йому Шарган.
Он братва теж розкладається. Добрий день! Браття, добрий день! Браття по оружию.
З вами був Сергій Олексіїв.
Отак от, правильно. От.
А фото шашлыка не-не-не, озлобляете. Озлоб... Шурочка, озлобляете.
Озлобляєте?
Это реклама мангала.
Неси, несите шашлык.
Реклама мангала, да?
Да, реклама мангала, да.
Мангала. Вот шашлык, и там есть шашлык такой красивый.
Озлобляете.
Да.
Реклама мангала. Так и надо.
Э, Сережа, э, грешно смеяться над больными людьми.
Вот так. А.
Такое мясо выставил в видео.
Это...
Нельзя так.
Да?
Так нельзя.
<laughs> Ну, я вам аппетит нагоняю.
Так ты хотя бы принес пару кусков, чтобы мы понимали, насколько хорош мангал.
<laughs> Бо...
Хотя бы дал бы хоть понюхать.
Боюся, що в дороги буду їхати, не витерплю, доїм.
Не, не, знаешь, дал бы понюхать, и потом раз и скушал.
Да.
А сварку так и не привез.
Ой, вчора торбу одну нес, другу нес, приніс, принесу. О, принесу. Ніяк не можу принести, поварити там хлопцям железяки, да вони мені напоминають кожен раз, коли я вже їм поварю.
Ну добре, буду розкладатися. Пані Марина там щось уже чаклує.
Та вже чаклую, бо вже трошки поїли і заказали.
Бо, бо вже поїли трохи і пора вже.
Думаю, надо отложить своим, бо потом придут, поедят и не будет.
Да. Да. Будемо розкладати. Ось, я вже роз- розіклався. Ось такі в мене є сокирки, великі, і м'ясні, і барточки. Ось додавались у мене такі два колуна по півтора кілограма. Ось один, он другий. Ось асортимент сапочок, більшенькі, меншенькі, грабельки. Ну, все, що потрібно у мене для сільського хазяйства. Ну, то величезний колун. Ну, то більше трьох кілограмів. То треба доброго козака, щоб таким махати. Так що так от. Трошки ми трошки маємо. Трошки маємо. От і міні-ножички. Ну, вчора така погодка була, що не дуже. О, воно таке і бризкало, і сонце було. Сьогодні теж зранку бризкало. О, ну, щось перестало. Може, все-таки все буде добре і дощу не буде. Железо на ножі маємо. Ну, як і завжди, асортимент. Всім подобається, ну, кажуть, ціна завелика. Ну, яка ціна завелика, як зараз все так дорого, що з кожним днем все піднімається і піднімається, то... А це все-таки нелегкий, нелегка праця така, щоб зробити і в кузні, і при жарі працювати люди, хто далекий від кузні, він цього не розуміє, як воно це все робиться. Треба просто їм самим спробувати, і тоді вони будуть цінити свій труд. Я думаю, так. Сонце світить, о, хмарки трохи є, ну може, може не буде. Бачите, вже движення йде. Вже потрошечку всі так розложилися. О, ну будемо надіятися, що нам все буде добре і базар буде повноцінним. Дощ не розжене. От такий дощ ливонув. Було сонце-сонце, різко ливануло. Подивіться, що робиться. Хто не вспів, той намок. До трусов. О! От так от. Ну, зараз воно пройде. Це так тучка налетіла. Зараз пройде. Дощ пройшов, такий лівень, бачите, все, люди пленки стряхають, я розкрив. Трошечки десь що-то замокло, звісно. Ну, воно зараз подсохне. О. Трошки не замокло, де не накрив. О. Ну, зато у мене один мангал уїхав. О.
Ще треба шампур людям доробити і все. Так що в мене вже з'явилася робота на слідущі вихідні робити наступний мангал.
Ну, если есть, то рано или поздно будет.
Робити наступний мангал. Так що от якось так, навіть хоч і дощ іде, а свій покупець завжди знайдеться. От така у нас сьогодні недільна торгівля. О, дощ пройшов, ну люди рухаються. О, люди рухаються. Ще постоїмо одну годинку і будемо збиратися, бо вже друга година. Так що, кому сподобалося таке недільне відео, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео уже в кузні. Будемо робити замовлення. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.